Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Це останні слова Ісуса Христа перед тим, як Він був взятий і ховався за хмарою на небесах. Коли наступив день П'ятидесятниці, на землю зійшов Дух Святий, і церква отримала дар говоріння на інших мовах. Так хто ж такий є Дух Святий? Слово Боже говорить, що це третя особистість Бога. Бо і троє свідчать на небі: Отець, Слово і Дух Святий. Для чого даний нам Дух Святий на землі? Ісус сказав: мені потрібно піти, але я пришлю вам другого утішителя, Духа істини, який навчить вас всьому, чому я учив вас. І коли ми приймаємо в своє серце Духа Святого, то Ісус наставляє нас на всяку істину. Дух Святий даний нам на землі для того, щоб ми, а, могли звершувати своє спасіння. Як написано в Єфесянах чотири тридцять, не засмучуйте Святого Духа Божого, бо Він доказ того, що ви належите Богу. І якщо ми маємо дар Духа Святого внутрі себе, це є доказом того, що ми належимо Богу. Дух Святий зійшов на церкву свою, щоб дарувати нам спасіння, щоб бути нашим утішителем, щоб бути нашим путіводієм по цьому земному житті. Прийміть зараз дар Духа Святого. Нехай Господь благословить вас.